Так. Всі Тесли бачили, да, ці вже багато хто їх показував. Але ось таку, мабуть, ніхто не показував. Це ось зазвичай багато в такому стані до мене приходить на ремонт. Нічого, подивимось, що з цього можна зробити. Якщо керування вижило у цьому лайні, то доведемо її до ладу. Але це пиздець, звісно. Ось так виглядає тепер у нас плата керування. Блок живлення вже відновив, все працює. Зараз тепер займемося силовою. І потім вже будемо все в кучу збирати, перевіряти. Ну що, нам крупно пощастило. Все це діло під'єднав, включив. Маємо ось такі кривулі гарненькі. Кривулі усі однакові на всіх транзисторах. Як всі дуже там переживають за dead time, dead time у нас, да, давайте поставимо. Що ми можемо поставити? Це у нас клітинка. Так, зараз щось я трошки заплутався, де у нас тут наша розвертка. Ага, ось у нас клітинка мікросекунда. Гляньте, скільки у нас тут аж раз, два, три. 3 мікросекунди dead time. Бомба. Це даже навіть почти 4, да? А ну. Не цікаво. У нас ця не працює штука. Ну, 3 з гаком. Щось тут трошки. Трошки тут щось у нас бавиться, да? Осцилограф. Ні, ну якщо так ми поставимо, да, воно так і є трошки. Зараз 2 мікросекунди клітина. Десь воно так і є. Чому кривулі непогані, якась поміха до нас тут забралася. Все. Гарненько все. Все працює, можемо збирати далі. Тут у нас ще, звісно, ні кнопки немає, вентилятор трошки підбитий. Ну, якщо він буде працювати, я його заживлю від блока живлення, то міняти його не буду, бо він коштує як літаючий ковер.
Так, в цілому. Не знаю, що ще з протяжкою, ну подивимось. Думаю, що відновимо і все буде добре. Ось так тепер виглядає Тесла. Режим ММА на баласті. Мінімум пробуємо поджиг. Поджига добре. Так, я вже його зараз зацеплю. Так, зацепив. Що може наша Тесла? Ну, 160 ампер. 26 ампер з мережі. Все, тепер поварить залишилося, можна віддавати.